Наталія Бойко, виконавча директорка Луганського регіонального відділення Асоціації міст України. Я є внутрішньо переміщена особа, я зареєструвалась саме тут, в місті Ужгороді, приїхала сюди, релокувала своє Луганське регіональне відділення Асоціації міст України. Двічі переміщена особа, я спочатку переїжджала із Луганська, коли Луганськ окупували, і переїжджала до міста Сєвєродонецька. А потім, коли війна застала 24 лютого нас в місті Сєвєродонецьке, то я вже переїхала до Ужгорода. Чому саме до Ужгорода? Тому що, ну, хочу сказати, Закарпатське регіональне відділення – це саме, ну, скажімо, для мене близьке регіональне відділення, яке відгукнулося і запросило мене саме сюди переїхати для того, щоб співпрацювати і надати свій офіс для роботи нашого офісу Луганського регіонального. Тобто ми зараз працюємо спільно на території, скажімо, <laughs> офісу Закарпатського регіонального відділення. І сьогодні ми з Лукшою Олегом Васильовичем, Закарпатським регіональним відділенням активно співпрацюємо для того, щоб допомагати нашим громадам в цей воєнний стан. Ну, ви знаєте, громади різні. Якщо закарпатські громади – це громади тилові, то наші громади – це окуповані громади. І дійсно оця співпраця допомагає в першу чергу нашим луганським регіональним відділенням в дуже багатьох питаннях. І перше питання – це релокувати і бізнес, і громадські організації саме сюди, на Закарпаття. Наші громади сьогодні створюють військові адміністрації, і у нас органи місцевого самоврядування тимчасово припиняють свою діяльність, ми створюємо військові адміністрації. От у нас на Луганщині до війни існувало, функціонувало і зараз функціонує 26 територіальних громад. Вони є окупованими, але вже створені військові адміністрації, вони функціонують на території України підконтрольній українському уряду. І зараз іде активна робота створення штатів. І ось кадрова політика, підбір професіоналів – це дуже та складна тема, яку ми зараз допомагаємо вирішити нашим громадам. Ну і взагалі юридичні питання розбудови цих військових адміністрацій і надання послуг для населення і для внутрішньо переміщених осіб, яких дуже багато і на Закарпатті. Це те, що сьогодні є основним напрямком нашої діяльності. Дуже багато територіальних громад, ну, наприклад, Новоайдарська територіальна громада взагалі тут заснувала свій гуманітарний штаб. І дуже багато внутрішньо переміщених осіб, яких ми координуємо з їхніми військовими адміністраціями, які знаходяться в різних куточках України. Наприклад, Сєвєродонецька військова адміністрація знаходиться в Дніпрі, Попаснянська військова адміністрація, вона знаходиться в Дніпропетровській області, у Кам'янському.
Ну, наприклад, Нижньодуванська військова адміністрація знаходиться в Києві. Тобто дистанційно ось так от ми допомагаємо, ну і допомагаємо роботі гуманітарних штабів. Ну, що стосується тепер воєнних подій, я можу сказати так, що уже 24 лютого ми почули сильні удари артилерії з боку міста Луганська. І це були артилерійські удари по місту Щастя. Місто Щастя – це пригород Луганська. Ми зрозуміли, що розпочинаються серйозні військові дії, і тому прийняли рішення всім регіональним відділенням, а це не тільки я, це і мій фінансист, і два консультанта, прийняли рішення одразу виїжджати, тому що нам потрібно було, скажімо, зберегти і документацію нашого регіонального відділення. Ну і тоді на той час Гайдай, наш губернатор, він звернувся до всього населення Луганської області про евакуацію. Російська Федерація окупувала нашу територію. Грабовані і розбиті.